Доброго раночку. У мене вже кава. Сьогодні адвент буде ввечері. Зараз не хочу <laughs> розставляти камеру і все це знімати. Вже дочекаюсь, коли приїдемо. Це Єві попався адвент. Єва, звичайно, не чекає. Так, от тут ось сюди крутиться, це сюди крутиться. Коротше, такий антистрес. Так, ну що, ми сьогодні їдемо на фотосесію. І потім поїдемо до бабусі. Вже домовились, вже точно ніхто нікуди не піде. Ну, в плані, в неї була домовленість на манікюр. Це не те, що... Це ми так попитали щастя, чи вона вдома, чи ні. Але була не вдома. Сьогодні вдома, тому їдемо. Єва майже зібрана, тільки зачіску, а мені все, <laughs> все решта. Бабусі ще взяли ось такий набір цукерок. Бабусі з дідусем, бо, до речі, у вас же сьогодні святого, День Святого Миколая, я всіх вітаю, то і у неї завтра також буде День Святого Миколая, то будуть ласувати. Вони люблять ці цукерки, тому ми взяли такий святковий набір. Так переливається гарно. Дивіться, клас! <laughs> Дуже прикольно. Так, все, зараз дозбираємось, доп'ємо каву і поїдемо.
I'm not exactly a Christmas cracker. I'm more of a seasonal slacker. I come off like a less green Grinch, and I won't bite my tongue, I won't budge an inch. 'Cause there's so much to organize, so many names to memorize. And herein the problem lies, I can't be bothered. Who's gonna buy the presents and decorate the tree? I ain't got time for Christmas or your family. Who's got room for carols to drink and be merry? I ain't got time for Christmas. Have you got time for me? I know I really push your buttons, complaining about all these nothings. But I can't socialize all week. That's too much time for me to be acting sweet. 'Cause there's a growing shopping list.
Все, ми впорались. Дуже класна студія. Тут взагалі дуже багато залів, це на лівому березі. Я залишу посилання на цю студію, на інстаграм-аккаунт. Дійсно дуже класно і, чесно, це інтер'єр, який мені зараз дуже близький. Я б хотіла в такому жити, насправді. Дуже хочу такий диван.
Такого формату, ось саме ось так я бачу, щоб у нас був диван у вітальні, круглий стіл такий, як в цій локації. Ось мені таке дуже імпонує, дуже подобається. <laughs> Що ти там? Я тільки побачила, що ти мене парадуєш? Ах ти ж! <laughs> Так, їдемо до бабушки. До бабусі їдемо? Тебе бачу. <laughs> Зараз подивимося, як їхати. Я думаю, що тут їхати хвилин десять. А, і що хотіла додати, що, напевно, ви пропустили, або, можливо, не побачили, або, можливо, хтось е, просто проскочив. У минулому відео показувала, як задекорували Євині двері в клас. Е, там маленька вставочка. Я думала, що я поставлю е, камеру і зніму, як я це клею, але на мене накинулись діти всі з класу, ті, хто там був на той момент, і давай ми допоможемо, все. І я вирішила, я чужих дітей, напевно, знімати не буду. Я вже просто е, зняла такий кінечний результат. Так, ну я насправді задоволена, що ми саме сьогодні, ви бачите, у мене з, порівняйте вчорашній образ і сьогоднішній, мені більш так подобається.
Та пішли вже, поїхали. Поїхали.
І у Єви був бантик.
Поїхав.
Так, поїхали, да.
Перше правильно. Так, а далі. Кажіть.
Ну, далі що ще?
Що у вас в школі?
Ну, іноді мені не подобається, що дають в столовій їсти, в їдальні.
Правильно.
Тому що іноді смачне, а іноді таке, ну так, для дорослих.
І добре. А що ще у вас там подобається в школі?
Ну, ще, ну, так, в принципі, нормально все.
А що вам подобається в школі?
Подобається вчити англійську мову, подобається гратися з дітками, е, друзями своїми.
Угу.
І подобається, та й все.
Добре. М, А що вам подобається і не подобається? Разом.
Прокидатися зранку. А це ще я ще це виконала.
Ні, це неправильно. Бо я ж сьогодні не виконала роботу, що, ну, типу, що не звільнила зі школи.
М.
Мені платять гроші за те, що я звільняю зі школи. Ну, що, ну, типу, мені платять за те, що я знаю, чи їм подобається школа, чи вони брешуть, чи ні. Однокласникам. Ось. Так.
Ще ви звільните мене зі школи?
Ні. Ідіть.
Добре, дякую.
Ідіть в клас. Так, тепер ви.
О, як це я?
Сідайте. Сідайте.
О,
Сідайте. Сідайте.
що, а що треба?
Сідайте сюди, просто обговоримо, чи вам подобається в школі, чи ні.
Дивіться, яке мама зробила печивка. У неї вже є рецепт на каналі. Якраз сьогодні вийшло.
А у вас це вже вчора. Боже, такі прикольні. А що це я... яблучка? Да?
Ну, це ж формочки у мене, да, формочки такі.
Грибочки. М. Тут можна каву, да?
Да, ще кавку поп'ю, кавуську.
М. Класні такі, прикольні. Так гарно ти їх постелила сюди.
Столила.
Клас, прикольно.
Старалася.
Угу. Так, а у нас у бабусі з дідусем вимкнули світло, то ми вирішили піти в метро, прогулятись, <laughs> що в темряві сидіти.
Всім привіт.
Да, тому якраз купимо те, що хотіли.
Один.
Ми якраз хотіли поїхати в метро, бо є деякі запроси у нас. Ой, дивіться, тут уже ялинки.
О, вже ялинки, дивись, ялинки вже.
А гарні які.
Ага. Ой.
Скільки от коштує така ялинка, до речі?
Ну, мабуть, тисячі дві.
Тут нема цінників.
Це блакитні, блакитні, мабуть, оці.
Запах стоїть. Ага. Да, дуже гарні.
Мама, дай всередину підемо, я хочу.
А. Да, йдемо, пішли, бігом. Скільки там? По три, оця три тисячі, папа каже. Це десь півтора метри, да? Маминого зросту. Десь півтора метри, мам.
Да. <laughs> Метр шістдесят.
Ну.
Це новорічні.
О, дивись, мітлу взяв.
Mm. А ну, потряси.
О, у мене таке саме. Таке саме.
А ні, це такі ж самі. Ну, ось така, дивись, яка краса.
Да, вона бархатна, класна.
Гарна така.
Ага.
А біла менша.
Це інша. Це інша, да.
А, інша, да? У Юлі наче біла здорова.
У Юлі ось така сама, як червона, і тільки біла.
Тільки біла, їх розкупили вже, немає.
А це, до речі, не бархатна. Це паперова. Так що в мене бархатні.
Ну тут паперова і бархатцем зроблено.
Це інша зовсім. Ось вони продаються, дивись, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось вони.
Угу. Ну, набагато.
А тут залишились тільки червоні і...
І зелені, да. Отакі, дивись, Юлі.
Да, прикольно. Що тобі подобається такі?
Смішні.
Смішні, да?
Оце от такі от.
Ага. Мені взагалі я вас з такими очами всі подобаються смішні. Ці фанатію від цих дуже гарні. Все, ми вже приїхали додому. Я зараз хочу приготувати вечерю, бо ми вже голодні, насправді, поки доїхали, ще затори були. Тож зараз швиденько спагетті зробимо, такі звичайні. І розпакуємо подарунок, бо я сьогодні ще не розпаковувала. І при тому, що я тепер вже вийшла <laughs> на день в день. Як... Хотілося, знаєте, раніше забагато днів наперед не знімати, але вийшло, як вийшло.
Так. О! Це Саша. Це Сашин подарунок однозначно вже як... <laughs> Це Саша. Я вже, знаєте, на кожен подарунок кажу, що це Саша, але насправді, е, ну, вважаю, що це її. Так, ну що? Я, якщо чесно, дуже боюсь ним шарудіти, тому що мені здається, що там щось таке крихке. Так, е, я підготувала ножиці, але, здається, вони мені не знадобляться. Тому не знаю, що це може бути. Може, якісь іграшки, може... Ну, там щось... Блін, я боюсь просто реально побити, якщо там що. Ну, щось маленьке. Щось маленьке, яке ж таке якось, знаєте, типу, як цокається трошечки. От буде смішно, <laughs> якщо там щось з текстилю. <laughs> Так. Блін, Саша пакує вообще. У неї тут двосторонній скотч. По-модному все. Взагалі дуже класна упаковка, так, знаєте, акуратненько. Подивіться, як акуратно. Ну, просто, просто, я не знаю, там зараз фокусується чи ні, просто кутик до кутика. <laughs> Я коли буду знімати, <laughs> я вже зняла, звісно, цей бекстейдж, коли я пакувала <laughs> подарунки. Я сподіваюся, що я його виставлю потім, то <laughs> побачите, як я пакувала подарунки, це зовсім не так ідеально, як у Саші. І дивіться, і такі всякі штучки, ось це все. Прям папір гарний, це так гарно. З наклеєчками заморочились, циферки отут. Так, ладно, що я? Боже, тут стільки багато всього, капець! Коротше, тут е, ці маршмеллоу для какао. Тут оці штучки. Блін, треба буде повісити.
А я, здається, бачила відео. Чи це не у тебе? Я бачила їх. Клас! Блін, я люблю такі штучки, у мене їх, до речі, немає. Якраз повішу. Ой, прикольно. До речі, кульки, які я купила, я ще не повісила, то разом з цими повісимо. <gasps> Я ще не задивилась, там желейки! Блін! Блін, це круто! <laughs> Ви знаєте, якщо чесно, після Лего е, я подумала, що було б класно, якби мені хтось поклав желейки. Це для мене супер крутий подарунок. Тут це все круте. Де? А де? А, ось. <laughs> Це дуже класно. Саша, дякую. Ну, я ж думаю, що я правильно вгадала. <laughs> Я ж нічого не переплутала. Це Саша. Ой, блін, клас. Желі... Ну, блін, я навіть не знаю, чому я зраділа більше за все. Прям, блін. Що ж, дякую, що подивились це відео до кінця. Дякую вам за ваші коментарі, підтримку, що вам подобаються ці влогмаси. Я насправді дуже щаслива від цього, тому що багато сил витрачається на це, багато енергії. Тому дуже приємно, що ви, вам це відгукується, що ми трошки піднімаємо вам настрій своїми ідеями, своїми відео щоденними. Знаєте, коли я ще не була блогером, я завжди дивилась влогмаси, мені це завжди подобалося, завжди підсідала на них і, і дуже любила отак от кожного ранку а, за сніданком, за чашечкою кави проглядати відео. І а, мені хочеться, щоб ми так само в україномовному Ютубі так само передавали таку е, ідею, атмосферу, настрій, е, тому що, ви знаєте, це все ж таки свято святом, звичайно, але взагалі це просто такі приємні емоції і такий наш моментик переключитись. Тому я дуже рада, що я вам даю можливість переключитись. Не знаю, на скільки хвилин <laughs> кожен раз, але я дуже рада, що якась частинка мене йде до вас, і ми як подружки з вами проводимо час. Тому обіймаю всіх міцно-міцно, дякую, що ви дивитесь, підтримуєте, мені це дуже-дуже цінно. У мене на каналі багато зараз нових підписників, це мене дуже тішить, що людям новим також це все відгукується. Тому будемо разом, <laughs> будемо знімати далі, робити, творити далі. Я сьогодні хотіла Ще зробити медовик на завтра, у нас завтра День Святого Миколая. Але, ви знаєте, я вже так хочу спати, <laughs> що я, напевно, перенесу це просто на ранок. Вранці вже зроблю, і я подумала, що так як ми все одно будемо відмічати ввечері, то зробивши вранці, нормально настоїться, напевно, <laughs> вісім годин у нього буде, щоб постояти. Тому я зараз домонтую це відео, складу Єві речі на завтрашнє свято, у неї завтра вистава. На жаль, <laughs> батьки не запрошені, нам будуть скидати лише відео. Це така вистава для першокласників, для першокласників. Якось так. Ми з самого початку неправильно зрозуміли з батьками, що нас будуть запрошувати, але виявляється, ні. І ми <laughs> упрашували директора, але все одно чомусь якісь такі правила дивні. Ну, не правила, просто вони щось собі таке надумали, формат цього свята і якось не, не подумали про те, що батьки захочуть це подивитися вживу. Ось, тому трошки сумно через це, і дітки трошки засмутились, ну не трошки, а сильно засмутились, тому що їм теж якось батьки казали про це, тому якось так буде, буде вистава у нас ввечері. До речі, Єва дуже любить вистави. Мені здається, з неї виросте якийсь режисер-постановщик. Вона якось не так актриса, як реально ставить вистави. <laughs> До речі, не прибрала я. Купила ось таку цей перо Єва. Це для вистави. І два ключики. І ось таких два ключики купила. Для вистави приїхала додому, показала мені виставу всю з цими ключиками. А, так мило взагалі, не знаю, вона така прикольна в цьому в своєму червоному светрику, вдягнула чобіточки червоні Санти. А, ой, я тільки <laughs> зрозуміла, що походу там в гардеробні знову погром через її перевдягання. Словом, вона така дуже цікава дівчина в цьому плані. Їй подобаються ось ці всі театральні штуки, і вона любить і дивитись вистави, і потім після того, як вона їх подивляється, вона потім приходить і починає тут витворяти. Ось тому це її тема. І ми сьогодні просто ходили в метро, купували дещо діткам, дещо додому. І, <laughs> і так вона поки там ходила з моєю мамою, приходить, набрала ось це. <laughs> Ну, звісно, я не можу відмовити, тому що вона каже, це для вистави, ну як ти відмовиш? Я вже буду з вами прощатись, зустрінемось завтра у новому відео, у новому влогмасі на нашому святі Миколая. Всім па-па! Давайте маленький спойлер, який буде номер завтра.
Ось. <laughs> Сьомий номер. <laughs> Що тут може бути? Я вже знімаю. Не будеш нічого лишнього казати? Ні. Щоб потім вирізати. І я... Ну, на що ти мене трясеш? Що? А що ти так пахнеш? Ти що, надухалась?
Так, твої.
Моїми духами? Боже, а мені здається, може я вже всі Сашини подарунки пере... перебрала. Не знаю. Е, цікаво, чи залишилось ще. Боже, так хочу спати. Так уже хочу спати.